Вітаю, шановні колеги! Вашій увазі пропоную ще одну новинку. Це інтерактивний матеріал для проведення уроку з теми «Непряма мова». Як завжди, завантажуємо матеріал і запускаємо в режимі демонстрації. Дивимось на картинку, читаємо репліку і перше завдання на повторення попереднього матеріалу пропоную таке. Записати речення з прямою мовою, які відповідали б схемі. Потім звіряємо і запитуємо ще, а як іще можна передати зміст сказаного? І як варіант пропонуємо таке. Таким чином ми підводимо учнів до вивчення теми «Непряма мова». Розказуємо, що таке непряма мова, які особливості заміни прямої мови непрямою, і пропонуємо певні завдання. Матеріал також анімований, діти виконують завдання, потім звіряють із тим, що написано на екрані. Це дуже зручно, якщо працюєте дистанційно, щоб не писати, не забирати час, а вже готове показувати. Наступне завдання – записати номери речень із непрямою мовою. Діти дивляться на екран і виписують тільки ці речення. Потім звіряємо. Записуємо речення з прямою мовою, тобто знову повторюємо попередній матеріал, ставимо розділові знаки і знову звіряємо. А тепер ці самі речення замінюємо на речення з непрямою мовою. І знову звіряємо. Потім виконуємо тести. Тестових запитань я запропонувала аж 12. Тому я думаю, що учні зможуть перевірити свої знання із цієї теми. Закінчуємо урок таким завданням – передати зміст діалогу непрямою мовою. Знову ж для перевірки натискаємо кнопкою миші, клікаємо або натискаємо стрілочку вниз на клавіатурі.